Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми зустрічаємося з старшою науковою співробітницею Житомирського обласного краєзнавчого музею Людмилою Журавською. Добрий день!
Добрий день.
Людмила Григорівна, ви давно працюєте в Житомирському краєзнавчому музеї і, мабуть, як ніхто багато знаєте про наш край. Як ви вважаєте, він особливий?
Він особливий, <laughs> звичайно. Я працюю в музеї. В наступному році буде 50 років, як я працюю в музеї. Я прийшла в музей працювати в 75-му році в методичний відділ по роботі з музеями. І я не міняла свою посадові обов'язки. Правда, я перейшла в 94-му році працювати, будувати музей Бальзака. Потім назад повернулася сюди. І весь час працювала як методист з надання допомоги в роботі музею. Проведення семінарів. Десь останні 20 років я вже мала такий досвід, що я сама робила музеї. От музей Лятошинського в нас в Житомирі, музей історії села Кодні, музей історії поліської пісні, історії Льонка. Такі музеї, яких не було з нуля. Тому мені це дуже цікаво. Історія нашого музичного коледжу. Я робила виставку, досліджувала Косенка.
А можливо, я зараз висловлю стереотипну думку, та все ж таки. Може здатися, що музейна справа щось таке стале, що ще давно не зазнало змін. Що ви скажете на цю думку?
Музейна справа, її довгий час ніде не вивчали у вузах, тому до нас приходили історики, філологи, але щоб працювати в музеї, їм треба було років 5 повчитися, покрутитися. Тому що музейна справа – це мало знати краєзнавство, знати свою тему, яку ти ведеш. Потрібно було <laughs> уміти побудувати експозицію, працювати вміти в фондах, в архівах, досліджувати тему. Спочатку ти тему вивчаєш, потім ти збираєш матеріал по цій темі, тому що музей – це предмети.
Це експонати. Що таке експонат? Експонат – це предмет. От ми беремо ручку. Вона просто ручка. Але коли ми пишемо, кому вона належить, хто ця людина, то це вже ручка має історичну цінність, бо вона комусь належала. І ось ми збираємо предмети по своїй темі і тоді вибудовуємо музейну експозицію. Уже предмет, який знаходиться в експозиції, має підпис, це вже експонат. А до цього часу це просто музейний предмет, який проходить. Тому, щоб потрапити в музей, предмет знаходять, описують, паспортизують, а тоді його заносять в картотеку. І коли будуєш експозицію, опрацьовуєш картотеку і вибираєш по історичних періодах ті предмети, якими ти можеш цей період показати, охарактеризувати. Чи то людину, чи то подію якусь. Можуть бути це предмети, книги, рукописи. Ну, ось тут ми зараз знаходимося в експозиції Музею природи. Це звірі, які живуть у наших лісах, які жили у наших лісах. Ось тому зубру 100 років. Це у нас, звичайно, предмети, експонати, от зубр експонат, це не стріляли тварину, щоб поставити в музей. Це або тварина загинула, або хвора, померла. Ну, тоді використовували її, щоб зробити з неї опудало.
А чи пам'ятаєте першу тему, яку почали досліджувати як краєзнавець?
Першу тему, да, це був будинок, в якому народився Ярослав Домбровський, генерал Паризької комуни. Я працювала в архівах, я знайшла документи приватні в людей, тому що потрібно було цей будинок, щоб він зберігся. А щоб цей будинок зберігся, потрібно було умотивувати, що саме в цьому будинку народилась ця людина. І ти пишеш, збираєш документи, пишеш історичну довідку, тоді подаєш цю історичну довідку на комісію обласної ради і виносять рішення, що це являється пам'ятником і його не можна зносити. От така робота музейних. Тому у музеї у нас працюють люди, які фанати. У нас дуже невелика заробітна платня, менша, ніж в школі. І ми зараз в військовому стану ми отримуємо взагалі мінімалку, але в мене ніколи не виникало думки перейти на роботу кудись. Я любила дуже цю роботу музейну і спілкуватися з дітьми, Хоча я 10 років до цього працювала в школі.
А яка з робіт була цікава саме для вас?
У мене є кілька таких напрямків. Гриби – це хобі, а взагалі-то літературне краєзнавство. Я досліджувала історію письменників, перший це був Бальзак. Мені було дуже цікаво. Він приїжджав з Парижа, з Франції сюди, бо тут його було кохання. І про це написані такі книги, які я читала їх, і я знала, що це не так. Так бути не могло. Класик світової літератури Оноре де Бальзак, який написав людську комедію, куди входить до 100 творів, і раптом їхав за тридев'ять земель, бо тут була графиня багата, і от він мріяв про гроші. Ну, дурня така. І щоб це все заперечити, потрібно було знайти документи. Тому я працювала в архівах Житомира, Бердичева, Києва, Одеси, Петербурга, Москви. Коли я опрацювала всі матеріали, то я мала можливість виступити на конференції міжнародній до 200-літнього ювілею Бальзака. Я представляла Україну. І я розуміла, що поруч з моїм виступом стоїть виступ хранителя фонду Французької національної бібліотеки Роже П'єро, який все життя вивчав Бальзака. І було б дуже стидно, щоб від імені України якусь неточність сказати або якусь думку некоректну. Тому це була така відповідальність, що я побудувала музей, оскільки було фінансування, потім повернулася сюди. Зараз у мене на столі лежить книга, яку треба завершити, про Бальзака. Називається вона «Дорога в Україну». Потім було дослідження про Рильського. Рильського. Я дуже любила поезію Рильського. Рильський – це неймовірно ніжний поет, який любив Україну так, як її, може, ніхто не любив. Це був один з тих людей-поетів нерозстріляного відродження. Ми завжди говоримо про розстріляне відродження, а як жили ті, які осталися? А його тричі звинувачували в націоналізмі, викидали з бібліотек, забороняли і тричі давали державну премію за талант. І отак він в цих качелях жив, в цих гойдалках жив. Але Я написала цю книгу, це був мій проект музейний, дослідження, і послала, а у нас в Україні є інститут імені Рильського, є внук живий, який досліджує Рильського, є Володимир Панченко, який написав два томи Максимо, поета Максимо, про Рильського. І я поки думаю, як мене розкритикують на всі боки, і я цілу ніч не спала, чекала, коли послала книжку внуку Рильського, коли він рано зателефонував мені і сказав, такої книжки гарної про Рильського ще не було. Вона в нас продається в музеї. Тому це, знаєте, такий ризик, але цей ризик оправдується тим, що ти переконаний, ти відчуваєш, що ти маєш оце зробити. Це твоя місія, ти повинен це зробити.
А ви, повернусь до запитання, ви розповідали про Оноре де Бальзака і його зв'язки з Житомирщиною. І, можливо, був якийсь такий факт, який вам особливо вразив вас, був цікавим.
<laughs> Мене вразив той факт, що знайомство його, як виникло знайомство? Евеліна Ганська, графиня, дівчинка, яку 15 років віддали заміж за найбагатшого поміщика Київської губернії. Народила йому п'ятеро дітей, четверо померли малими. І в 28 років оглянулася, а що воно таке життя, а що воно таке кохання? Бо отак тебе віддали заміж, і все, чоловіка треба шанувати. Так вона і робила. І от вона читала Бальзака і знаходила в його творах своє життя. І вона йому написала, що як ви настільки глибоко пізнали душу жінки, але мені сказали, що ви молодий. І <clears throat> підписалась іноземка, і зав'язалось листування, яке тривало 17 років. Зустрічі були, подорожі по Європі. Це неймовірна історія. І мені ця історія видалась надзвичайно цікавою, тому що це дало можливість, як Бальзак сказав, що <clears throat> моє кохання це більше, чим те, що я зробив у житті. Тому я розуміла, що оці роздуми, фільми, які до того були зроблені, це зовсім все так примітивно, і Україна не може так оцінювати класика світової літератури. Тому я взялася досліджувати це, побудувати там експозицію, яку вдалося, наскільки фінансування було. Ну, а зараз я думаю, що вдасться написати цю книгу, тому що є нарис, який я переклала. Мені допомагали учні 20-ї школи, це була їхня екзаменаційна робота. Технічний переклад зробити, три варіанти технічного перекладу. Тому що технічний переклад це ще не означає літературний переклад. Щоб зробити літературний переклад, треба дуже відчувати письменника, знати його характер. А він був дуже сміхотливий, жартун такий. Оце його легкий характер. І їх поєднувало, і Евеліну Ганську, і Бальзака поєднувало доброта і геній. Вона в ньому вгадала цього генія, вона підтримувала. І листування це, яке тривало 17 років, от давало йому енергію писати людську комедію. Він сидів і за столом, 17 років сидіння за столом. Це був подвиг людський, через те його Анре Моруа, французький письменник, назвав Прометеєм. І ось ця історія, вона мене захопила, тому що мені здавалося, я настільки багато дослідила, в мене настільки багато документів, щоб ствердити той чи інший або заперечити факт. Я просто дуже добре знаю його життя, ці стосунки, знаю все, що відбувалось, тому що на все в мене є документ. Я музейник, я звикла працювати з документами, але, ну, можливо, мені трохи бракуватиме літературного таланту, хоча книжку про гриби я написала дуже легко, легко просто. Люди, тому що складно написати, не будуть читати, а от так легко читається. Ну, можливо, вдасться написати і цю книжку, але це праця. Але у мене внук був на війні, повернувся контужений, поранений, з інвалідністю, працює зараз, готує хлопців воювати. У мене син пішов на фронт, племінник. І тому весь час це Тривожність душі не дає тобі взяти і зосередитись, але, мабуть, треба пересилити все це, сісти працювати. Праця, ну, трошки відволікає і звирає, тому що ми повинні зараз захистити свою батьківщину.
Ви тільки що згадали про війну, і війна торкнулася кожного з нас. І я хотіла запитати, як це відобразилось на краєзнавчій, саме на музейній справі?
Ви знаєте, у перші дні війни ми згорнули експозиції, щоб уберегти. Ніхто не знав, як буде, чи все, швидко все пакували, згортали. Пройшов рік, коли відбили від Києва і більш-менш стабілізувалось, фронт перейшов на південь. У нас багато дуже переселенців евакуйованих, вони хочуть іти щось дивитись, та й наші діти мають десь на чомусь вчитися. І ми відновили всі експозиції, самі відновили. Ось відділ природи все відновив, поставив картинну галерею, правда, не всю відновили, дещо знаходиться в сховищі, там, так, поки на період війни. І виставки робимо, музей функціонує. І так само всі музеї нашої області, музей космонавтики, і музей коштовного каміння, і музей Кмитівський образотворчого мистецтва, і 25 народних музеїв, всі функціонують, проводять зустрічі, проводять екскурсії, тому що це основа історії знання історії свого краю, це саме головне.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися із старшою науковою співробітницею Житомирського обласного краєзнавчого музею Людмилою Журавською. Розмову вела Альбіна Ткачук. На все добре!